Всім привіт! Сьогодні у нас черговий огляд із серії «Хто чого цікавого знаходить та за скільки такі старі речі можливо продати». І почнемо ми огляд з випадкової знахідки мисливця за скарбами. Це кремнієвий ніж кам'яної доби, найдовшого періоду в історії людства, великий доісторичний період часу, впродовж якого люди широко використовували камінь для виготовлення знарядь праці. Тоді ще була відсутня технологія обробки металу. Кам'яні знаряддя виготовлялися з різних видів каменю. Так, кремінь і вапнякові сланці використовувалися для ріжучих інструментів і зброї. З розповіді пошуківця, артефакт було знайдено візуально в полі, лежав на поверхні, місце знахідки Хмельницька область. Матеріал – камінь-кремінь, предмет в чудовому колекційному стані. За торгами стежило шістдесят вісім людей і після ста чотирьох ставок кремнієвий ніж купили за дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень або шістдесят вісім доларів США. Наступний лот – це римський срібний перстень, який прикрашає гема з зображенням бога Фавна, одного з найдавніших божеств у римській міфології, покровителя лісів, отар і пастухів. Як вказав в описі продавець, перстень було знайдено в полі на невеликій глибині. По сопутці, то ще того дня було знайдено декілька римських динаріїв, фібул та різної металопластики. Місце знахідки – Житомирська область. Матеріал – срібло, камінь, можливо, сердолік, вага п'ять цілих дві десятих грами, стан хороший, колекційний. Реставрація не проводилась, перстень не мився, є залишки ґрунту в різьбленні малюнку. З дефектів незначні подряпини та потертості, гема має шат, оскільки оправа, як видно на світлинах, була трошки пошкоджена. За торгами стежило сто вісім людей і після ста дев'ятнадцяти ставок перстень купили за сім тисяч дві гривні або сто сімдесят п'ять доларів США. Наступний лот – це античний платіжний злиток або частина золотої заготовки періоду черняхівської культури. Предмет було знайдено в полі, місце знахідки Хмельницька область. Матеріал – золото, а ось визначити пробу золота покупці попросили навіть продавця зробити за допомогою гідростатичного визначення проби, яке ви бачите на цій фотографії. Стан хороший колекційний, вага вісімнадцять цілих п'ятдесят дев'ять сотих грами, предмет промитий лише під проточною водою. За торгами стежило сто дванадцять людей і після сімдесяти шести ставок лот купили за двадцять дев'ять тисяч сто одну гривню або сімсот двадцять вісім доларів США. Наступний предмет – це знахідка мрія для багатьох мисливців за скарбами. Це золота антична монета, наслідування ауреусу.
З розповіді пошуківця, це був звичайний пошуковий день. Приїхавши на одне цікаве поле, увімкнув свого металошукача та почав шукати різні артефакти. Знайшов декілька римських монет, трохи металопластики і на черговому сигналі В Д І показало число тринадцять п'ятнадцять. Копнув лопатою, а там золота монета. Наші вітання камраду, а для багатьох пошуківців, я думаю, це хороший стимул для наступних пошуків. Золоту монету було знайдено в Вінницькій області. Виставивши лот на торги, продавець в описі вказав: матеріал – золото, вага п'ять грам, стан хороший колекційний, монета промита лише під проточною водою, з дефектів дві частинки зігнуті і потребують професійної реставрації. За торгами стежило сто тридцять чотири людини і після п'ятдесяти дев'яти ставок золоту монету купили за сорок одну тисячу двісті тридцять п'ять гривень або одну тисячу тридцять один долар США. Наступний лот – це зоомфорний срібний браслет перше-друге століття нашої ери. Рідкісний у своєму роді браслет скіфо-сарматського звіриного стилю. В обличчях хтось бачить дельфінів, хтось рогатих левів чи драконів, кому наскільки вистачає уяви. Предмет було знайдено в полі на невеликій глибині. По супутці то в радіусі п'ятдесяти метрів було знайдено ще декілька наконечників. Місце знахідки – Харківська область. Матеріал – срібло, склоподібні емалі, вага двісті два грами, стан хороший, колекційний. За торгами стежило двісті двадцять сім людей і після ста дев'яти ставок браслет купили за сорок п'ять тисяч шістсот сімдесят дев'ять гривень або одну тисячу сто сорок два долари США. Наступний лот – це срібний перстень з золотою вставкою, на якій зображено засновника і першого імператора Священної Римської імперії Отона. Перстень було знайдено в лісі на глибині приблизно двадцять сантиметрів. Місце знахідки – Івано-Франківська область. Матеріал – срібло, золото, вага двадцять шість грам. Стан хороший колекційний, вживу перстень виглядає набагато краще. З дефектів видно подряпини та потертості, сліди від часу та користування. За торгами стежило двісті дев'яносто дві людини і після вісімдесяти семи ставок лот купили за п'ятдесят одну тисячу сто тринадцять гривень або одну тисячу двісті сімдесят вісім доларів США. Наступний лот – це дві золоті монети номіналом десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року та десять рублів тисяча дев'ятсот одинадцятого року, часів правління Миколи Другого. Монети з приватної колекції. Матеріал – золото дев'ятисотої проби. Вага кожної з монет вісім цілих шість десятих грами. Стан чудовий колекційний, штемпельний блиск, хороший прочекан та деталізація. За торгами стежила вісімдесят одна людина і після сімдесяти чотирьох ставок золоті монети купили за п'ятдесят шість тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень або одну тисячу чотириста двадцять доларів США.
Наступний лот – це бурштинові буси з радянських часів, які залишились у спадок від бабусі. Вироби зі старовинного бурштину, як і сам загалом старий бурштин, завжди вважався дорогим матеріалом та користується великою популярністю у колах колекціонерів та любителів дорогих прикрас. Також натуральний бурштин століттями відомий не лише своєю рідкістю та красою, а й цілющими властивостями. Продавець, виставивши лот на торги, в описі вказав: матеріал бурштин, вага вісімдесят грам, стан хороший колекційний, видимих дефектів немає, крім двох маленьких намистин, де є невеликий скол біля нитки. За торгами стежило дев'яносто чотири людини і після шістдесяти дев'яти ставок лот купили за шістдесят вісім тисяч двісті три гривні або за одну тисячу сімсот п'ять доларів США. І завершить наш огляд дуже рідкісний та унікальний артефакт часів Київської Русі – висла печатка князя Ярослава Мудрого. І як вказав експерт, цінність цієї вислої печатки навіть не в тому, що вона відноситься до періоду князювання Ярослава Мудрого, а в тому, що саме цей різновид печатки містить на зворотній стороні зображення самого князя з розкішними вусами. І немає сумніву, що портрет було виготовлено за узгодженням з носієм оригінального зображення. Артефакт було знайдено в полі, місце знахідки – Чернігівська область. Матеріал – свинець, стан хороший колекційний, з дефектів видно подряпини та потертості, сліди від часу та сільхозтехніки. За торгами стежило сто шістдесят три людини і після чотирисот однієї ставки вислу печатку продали за двісті тридцять п'ять тисяч одну гривню або п'ять тисяч вісімсот сімдесят п'ять доларів США. Друзі, не забувайте поставити лайк та написати коментар. Це хороша мотивація для нових відео. Всім бажаю міцного здоров'я та миру. Всім пока!